Доброго ранку всім. Сьогодні я відвезла Стелочку в школу, і на зараз вісім тридцять я приїхала на масаж, бо трішки відчуваю біль в спині і в шиї, і хочу піти на масаж. Правда, ціна кусюча, дуже тут в Америці такі послуги дуже дорогі. Я приїхала в салон, тому що на дому дешевше, але вона не могла мене прийняти, мені треба було цього тижня. Тому я не накрашена, бо зараз буду лежати лицем до кушетки. Ось так. Приїхали ми поміняти, продовжувати моє ай ді, це права мої. У мене закінчується якраз на моє день народження. І поки сьогодні Вікусечка моя вихідна, вона мені допоможе з мовою. І ось приїхала ми в сервіс license. А Вільям хоче на руках бути, бо він хоче спати, і в нього колінко тут побите. І він все, він вже не хоче ходити. Ці хлопці хитруни. От хитруни. Ти хитрий, синок? Yes! Дай мамі цьому. Так, Ohio License Service.
Мам, може не стій такого.
Пішли, Вікторія, будеш мамі допомагати. Я, може, сьогодні гарно на фотографії <laughs> цього разу вийду.
Давай, а тут не можна знімати.
Знаю, знаю. Чи це прикол? Нас не пуска... не пустили з бутилкою води. І я тільки що попила, дала Вільяму попити, і Вікторія занесла в машину. Дзьобік маленький. Мамін дзьобік. І, і, і. Коротше, сфоткала мене та, що була на... нас приймала до віконечка, навіть говорила один, два, три, дякую, до побачення. Вона мене два рази перефоткувала. Ну, я вам скажу, фотографія мені не подобається, як я вийшла, але вже як є, то я зробила на чотири роки, і це коштує двадцять вісім доларів. Дивіться на це небо. Поїхали далі. Мій водій. Ми, до речі, з одною машиною, тому що вона здала в ремонт машину. Ми на мій водій. Всюди, де мені треба, вона мене возить. І зараз забере машину, її треба. Як ви розумієте, а, наприклад, значення оцієї <clears throat> стежки, тут не можна йти, бо тут немає дороги, тут закінчується бордюр. Верніше він починається. І ось туди йдете, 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 і там теж є кінець. Щось так цікаво. Хм. Класно.
Так, прийшли до сестрички підстригти племінничку. Так, тут в неї рідесеньке волосечко, і сказала сестра, зроби гарно. От будемо думати, як гарно, будемо зараз вирівнювати. Бо це, я так розумію, перше волосечко, їй чотири рочки, ми її ж трошки підрізали, але зараз гарненько ми її зробимо. Густе-густе волосся. Оце хай буде до. Та, Маюша? Давай.
Буде моє birthday.
Yes! Я розчесала. Так, заїхала я до знайомої, хлібчик вона мені спекла. Ось така буханочка хліба гарно. Дивіться, як вона все робить. Смачний домашній на квасці. Смачно, ще теплесенький. Комусь прийшов мікрофончик, так що будемо пробувати, чи буде гарний звук, тому що інколи я знімаю в машині, чи десь там, де вітер, то погано чути. Попробуємо, чи воно не зробить гірше насправді, як воно є. Розпаковочку мого мікрофончика, поки я очікую, чекаю свою донечку з роботи. Нам треба чимось займатися. Та-дам! Такий чехольчик гарний. Кульочок. Не знаю, як я це буду одною рукою робити, щось мені не дуже зручно, якщо чесно. Буде краще, це фірма. Зараз синулечка мама покаже. Я вже розпакувала кульо, відкрила. Я так розумію, що оце воно малюсенький, це мікрофончик.
Ой-ой, та що ж це за, за мізер такий? Який він малесенький. Та йой, не можу дістати. Є. О, біленький. Клас. Причіпляємо і будемо говорити. Алло, прийом, прийом, прийом. Так. Що тут ще є? Я так розумію. Ще щось є. Що тут є? А, все. Зараз я дістану. Ось. Це для мікрофончика, щоб звук був кращий, або щоб вітер не мішав. Я ще не знаю, це ще будемо знавати. Так. Буду вас брати інтерв'ю. <laughs> Або в сестри. Аня, чекай next. Але його треба якось прикріпити. Ось, і що тут ще є зарядне. Угу. І зарядне. Все. Дуже класно, що є така сумочка. Можна все носити в цьому. Так, розпаковочка. Класно. Такі хмаринки, хочеться на них застрибнути <laughs> і покататися. Сьогодні у мене на обід я зварила помідоровий супчик. Але добрий, на м'яско. Дуже смачно. Дуже вже пообідали. І ще картопельку пюре. Теж дуже смачно. І хочу зробити салат з редиски. Ще залишиться після того помити газову плиту. І їду я за меншою дочкою в школу. Хочу вам показати, що є спеціальні а, компанії, які вирізають дерева, гілки. Ви це самостійно зробити, самі робити, бо за це ви будете штраф платити. Бачите, є спеціальна машина. Окей, бачите, нас зараз пропускають, тому що ми їдемо одною дорогою. Thank you. І це, бачите, от там дерева, оці, дивіться, як тут вони є, лежать, бачите?
Я навіть не знала, що так не можна.
Та, ми не тут такі правила. В Україні ти зрізаєш, що хочеш, а тут, бачиш, інші правила.
Ага.
Хотіла вам показати красу.
Ага.
Ми прийшли на пошту, я перший раз, ні, другий буду відсилати передачку, мені треба в Вашингтон передати. Такі гарні пакетики ви берете собі, правда, не безкоштовно. два тридцять дев'ять, два долара.
Є різні такі. Це якщо вам листи якісь треба передати.
Не подобається це.
Можна було ось цю взяти, мені би підійшло. Баночка. Нічого. Покажи, що ти маєш. Йдемо відсилати. Доця, розказуй, що ти купила?
А, огірки.
Бабця, оце наші, до речі, фірма саме улюблені.
А, хліб.
Батон різаний. Ти ціни пам'ятаєш?
А,
Не пам'ятаєш?
no.
Не знаєш? Ну, тут є ціна молочна, вісім тридцять один за сім дев'яносто дев'ять.
Ковбаска. Це за pound.
А, це за pound, окей.
А, сік мультифрукт.
О, ти що? триста років його не пила.
Я дуже його люблю.
М.
А, два кефіра, тому що у нас Вільям один вип'є за день.
<laughs>
А, це наша з мамою любима шоколадка.
Е, ну, як сказати, це Вікіна добра <laughs> любима.
Ну, да. Оце я теж дуже давно не проб... не їла. Я дуже люблю цей вишньовий рулет.
А я, Віка, як поїду в Україну, я такі штучки можу сюди привезти.
І потім мій любимий кетчуп чилі.
Кетчуп? Чилі? Гострий.
А, ми з татом його дуже любимо.
І так, скажи, будь ласка, яка сума була потрачена на оце добро в українському магазині? Скажи. Скажи, людям треба знати. І мені цікаво.
сорок три долара.
сорок три долара і двадцять центів. О, дивіться, я вам зараз скажу ціни. Кефір дев'ять вісімнадцять це за два.
Тобто чотири долара.
Та, п'ять доларів оцей сік п'ять баксів?
чотири з копійками.
Нічого собі.
Бо він саме більше я взяла, ніж два літра.
Bakery, bakery. Що в нас таке випічка?
Е, я думаю, це...
Це хліб?
Ні, bakery це, да, це хліб.
Ого, п'ять п'ятдесят хліб.
Це бабця чотири дев'яносто дев'ять.
Огірочки п'ять доларів, та.
Кетчуп чотири долара. Е, оце вот чотири долара. І саме дешевше це шоколадка за два двадцять п'ять.
А що за deli вісім тридцять один?
Далі це ковбаса.
А, і ковбаса. Отак от. Українське завжди дорожче, але воно і смачніше, тут не поспориш. Тут, до речі, в мене є, бачите, доця в недільній школі малювала для батьків, вони так якось кульочками набирали воду і так прижимали, і такий виходив красивий букет. Це я собі на дворі назбирала такі квіточки. Бачите, що пише? Щасливий мами день. Люблю тебе за... бо тому що ти найкраща. Що там пише мейн?
Мама на світі. Мама на світі.
А, мама на світі. Приємно таке від донечок отримувати. І от така розочка, вона вже стоїть з неділі. Дивіться, яка вона гарна. Так? Вільям, скажи привіт.
P
Давай, синочок, а ну спитайся, як, скажи, як у вас справи?
P
Ні, кажи, як у вас справи?
Yak P
Вільям, Вільям, ти повинен розмовляти українською. Як ми поїдемо в Україну? Тебе ні бабуся, ні дідуся не буде розуміти. Вільям.
Hi. Me.
Чуєш, синочок? Синочок, а ти можеш сказати, який це колір у тебе на штанішках, але по-українськи?
Blue.
Blue – це по-англійськи, а по-українськи? Кажи синій.
Candy.
Синій. А що ти граєш? Ммм, ясно. Ти любиш грати ігри? Але це хороші ігри?
Wait, he got me.
Окей, ти знаєш, що погані не можна, правда? Синочок, ти знаєш, що погані не можна ігри грати?
Yeah, Mom.
Добре, давай чуть-чуть. Five minutes, окей? Давай, п'ять хвилин.
Okay. And then T V.
Так, а телевізор ми виключаємо. Добре?
What?
І підемо чуть-чуть погуляємо на двір. Домовились?
He, he got me really hot.
Синочок, синочок, подивись на маму. Ми домовились з тобою? Добре? Скажи, мама, добре?
Добре. Huh?
Угу.